На обліку управління соціальної політики Тернопільської міськради перебуває більше п'яти тисяч інвалідів, які потребують засобів реабілітації. Люди звертаються в управління, соціальні працівники виписують їм направлення та заносять в центральну базу даних.
Фінансування є державне. Все це фінансує держава. Але так як на сьогоднішній день така трошки скрутна фінансова ситуація в державі, то я хочу відмітити, що Тернопільська міська рада, особисто наш міський голова Сергій Віталійович Надал, сприяють в тому, щоби забезпечити людей чимось таким, що їм необхідно, а це особливо необхідне крісла і коляски. І тому за сприяння міського голови наше управління вже декілька років співпрацює з громадською благодійною організацією ЮНЕСКО, де нам вже були виділені ці крісла, коляски.
Міське управління надалі співпрацює з громадською благодійною організацією ЮНЕСКО. Наразі вкрай необхідні функціональні ортопедичні ліжка.
Це для таких людей, які прикуті до ліжок. Ще ні одну, наприклад, в місті Тернополі ще ніхто не одержав з інвалідів від державного замовлення таке ліжко. Тому ми надіємося, що, можливо, нам допоможе ця фірма. Надіємося, що ці ліжка десь в скорий час попадуть до нас, і ми тим інвалідам, які цього дуже потребують, будуть їм вручені.
Люди з особливими потребами, яким необхідні засоби реабілітації, можуть звертатися в управління соціальної політики Тернопільської міськради на вулиці Лисенка, вісім.